Ну, дехто, наприклад, виступив в тій війні на стороні Росії в Україні. Юлія Тимошенко, вона підтримала фактично. Віктор Янукович. Дві основні політичні сили, найбільші, підтримали на той момент російське вторгнення. Юлія Володимирівна, коли Ющенко вимагав заблокувати вихід, зробити від уряду певні дії, які би не допустили виходу російського чорноморського флоту Севастополя для участі в цій війні проти Грузії, в такому випадку вважається з міжнародним правом, що якщо Україна, а Україна контролює, це ж не була не окупована територія, а контрольована, навіть якщо ворожа військова база, ну чужа військова база на вашій території, а ви контролюєте територію, ви маєте принаймні формально заборонити, зробити дії для того, щоб не допустити. В іншому випадку ви учасник агресії проти Грузії. І Юлія Тимошенко відмовилася виконати будь-які накази Віктора Ющенка як президента, головнокомандувача, верховного головнокомандувача, і фактично підтримала